Слава Україні! В ефірі «Підсумки дня» на телеканалі «Конкурент Україна». У студії працює Ярослава Олексюк. І далі розповім про найважливіше. У Житомирі юнака уразило струмом у тролейбусі. У столиці адвокат видурював гроші з підприємців за вирішення питань з податковою. Європа вимагатиме для України гарантій безпеки. Озвучили деталі закритої зустрічі. Румунія виділяє п'ятдесят мільйонів євро на оборону України. Ворог продовжує обстрілювати Україну. Так, у ніч на тридцять перше грудня Росія масово атакувала Одещину. Як повідомили у Де Ес Ен Ес, Ер Еф вкотре атакувала житлову, логістичну та енергетичну інфраструктуру Одещини. Внаслідок влучань в одному з житлових будинків виникло загорання в квартирах. Також пошкоджень зазнали фасади та скління кількох багатоповерхових житлових будинків. Вогнем пошкоджено цивільні автомобілі. Постраждали шестеро осіб, з яких троє дітей. Під ударом була і Біла Церква. Постраждали двоє людей. Пошкоджено два багатоповерхові житлові будинки. Вибиті вікна, понівечені балкони. На місці працювали усі відповідні служби. Сили оборони атакували російські військові та інфраструктурні об'єкти на тимчасово окупованих територіях. Про це повідомив командувач сил безпілотних систем Мадяр Бровді. Зокрема, він повідомив про ураження нафтобази «Ровеньки» в Луганській області, бази плавзасобів дев'яносто другої бригади армії Ер Еф у Криму, трьох пунктів дислокації спецпідрозділу окупантів «Рубікон-Д» на Донеччині, двох пунктів дислокації живої сили ворога в Донецькій області. Окрім цього, Мадяр поінформував про знищення трикоординатної радіолокативної станції у Криму. Командувач сил безпілотних систем зазначив, що наші сили оборони продовжують знищувати ворога та наближати перемогу. У грудні Україна значно посилила удари по енергетичній інфраструктурі Росії, встановивши рекорд за кількістю атак від початку повномасштабної війни. Про це повідомляє Bloomberg. За період під вогнем опинилася найбільша кількість об'єктів і розширився перелік цілей. За підрахунками Bloomberg, протягом місяця було зафіксовано щонайменше двадцять чотири удари по російських нафтопереробних підприємствах, нафтових танкерах та інших морських об'єктах, а також по ключових елементах трубопровідної системи. Особливу увагу українські збройні сили зосередили на морській інфраструктурі. Зокрема, неодноразово атакувалися нафто- й газовидобувні родовища компанії «Лукойл» у Каспійському морі.
двадцять дев'ятого грудня у Житомирі шістнадцятирічного юнака уразило струмом у тролейбусі. Як повідомили в поліції області, інцидент стався, коли юнак заходив у транспортний засіб. За словами хлопця, коли він став на сходи та взявся за поручень, відчув удар струмом. Після цього він вийшов з транспортного засобу та повідомив про подію рідних, з якими пізніше звернувся до лікарні. Юнак нині знаходиться під наглядом медиків, а правоохоронці з'ясовують усі обставини події. На Львівщині зловмисників, які напали на артистів народного ансамблю, судитимуть. Про це повідомили в поліції області. Нагадаємо, сьомого грудня на території А З С у Шептицькому компанія осіб вчинила конфлікт із водієм та пасажирами мікроавтобуса, артистами одного з прикарпатських народних ансамблів, які поверталися з гастрольного туру в Івано-Франківськ та заїхали на заправну станцію. Водій та один з артистів, мешканців Івано-Франківської області, отримали тілесні ушкодження. Серед трьох зловмисників є й неповнолітній, а повнолітнім загрожує обмеження волі на строк до п'яти років. У Києві адвокат видурював гроші у підприємців. Як повідомили в Ес Бе У, він вимагав у керівництва однієї зі столичних компаній сто тисяч доларів. Натомість обіцяв свою допомогу у нібито вирішенні податкових питань, які, за словами адвоката, присутні в бухгалтерії підприємства. Фігурант стверджував бізнесменам, що в нього нібито є інсайдерська інформація від контролюючих органів, і якщо підприємці відмовляться платити йому, то їм доведеться відрахуватися у державний бюджет майже один мільярд гривень штрафу. Він регулярно тиснув на своїх жертв, використовуючи маніпуляції та психологічний тиск. Нині ж йому повідомлено про підозру. Залізли до квартири та викрали коштовності. Як повідомили у поліції Києва, двоє злочинців вдерлися до однієї з квартир Святошинського району та викрали срібні та золоті прикраси, гроші та інші цінні речі на загальну суму у майже двісті п'ятдесят тисяч гривень. Правоохоронці встановили, що до крадіжки причетні двоє чоловіків – тридцятирічний та сорокадворічний мешканці столиці, один з яких вже притягувався до кримінальної відповідальності за вчинення майнових злочинів. За скоєне зловмисникам загрожує до восьми років ув'язнення. А поки ми обговорюємо головні події України, світ також не стоїть на місці. Далі до загальносвітових новин. Європейські партнери напередодні візиту президента України до США обговорювали тактику спілкування з Вашингтоном і можливі ризики переговорів, приділяючи особливу увагу питанням території, гарантій безпеки та майбутньої мирної угоди. Як стало відомо зі стенограми закритої відеоконференції за участю українського президента і європейських лідерів, окремі учасники закликали Київ діяти стримано під час майбутньої зустрічі з Дональдом Трампом.
Під час розмови наголошували на необхідності пошуку формули домовленостей зі США за ключовими пунктами, включно з територіальними питаннями, безпекою та відновленням країни. Водночас лунала порада не заходити занадто далеко і проявляти обережність у формулюваннях. Згідно зі стенограмою, європейські лідери закликали прискорити роботу над гарантіями безпеки та визначити формат участі країн Європи. У Туапсе Краснодарського краю Р Ф горіли ен пе зе та причал у порту. Як повідомляють у місцевих пабліках, близько двадцять третьої години тридцятого грудня місцеві писали, що начебто місто атакують дрони невідомого походження. Пізніше почали з'являтися кадри пожежі, ймовірно, на місцевому нафтопереробному заводі. Згодом оперштаб Краснодарського краю підтвердив, що внаслідок атаки безпілотників дійсно були уражені причал у порту та місцевий ен пе зе. Як стало відомо з українських джерел, за попередніми даними, горів ключовий вузол первинної переробки нафти на місцевому ен пе зе, який відповідає за атмосферно-вакуумну перегонку сировини. Румунія оголосила про фінансову допомогу Україні, долучившись до ініціативи, яку координують США і яку підтримала низка європейських партнерів, повідомила міністерка закордонних справ Румунії. Румунський уряд ухвалив рішення долучитись до ініціативи ПУРЛ, що передбачає формування переліку пріоритетних закупівель для оборони України. У рамках цього механізму Бухарест направить п'ятдесят мільйонів євро, приєднавшись до більшості європейських союзників та інших держав-однодумців. Міністерка закордонних справ Румунії повідомила, що фінансування здійснюватиметься в межах затвердженої бюджетної стелі на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Це були головні новини на цей момент. Якщо у вас є більше інформації та ви бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також закликаємо підписатися на наші сторінки у YouTube, Facebook та інших соцмережах, аби дізнаватися оперативну інформацію першими. Стежте за новинами разом з «Конкурент Україна». Ми тримаємо інформаційний фронт щодня. Для вас у студії працювала Ярослава Олексюк. Бережіть себе та Україну.